В цьому відео я буду виживати на цьому острові. Так, ну погнали виживати зараз. Всім привіт. Ого, у мене вже рівень 36. Сьогодні будемо грати в Майнкрафт, будемо виживати на цьому острові. До речі, тут он моя хата, бо я тут просто робити так. Давайте зараз доб'ємо собі як його, ці дуб. Бачите? <laughs> Я в шоці, я навіть не замітив, це взагалі блок Крейзі, а як називаю Майнкрафт. Просто так, більш схоже на Майнкрафт. Чесно вам сказати. Так. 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 Так, о, давайте свинку приб'ємо. Ой, вибачте. <laughs> Так, о, мій. О, вже є. Бачите? Ще рівень 36, ну. А ну тут берези немає. Так, а є березка, о, круто. Все одна, ну так все дуб. Так що, ага, все. Давайте, я не знаю, що робити, мені ще треба руду шукати. Але треба мені ще алмази знайти, щоб скрафтити кирку або ж залізо. Та блокується, воно ж може навіть не крафтитися. Це десь треба брати. Так, ова, все, добули мої. Давайте пішли руду шукати. Давайте ще трішки собі землі. Зараз давайте так. Ва! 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 А де попасти? Ага. Ага. Блін, тоді треба нам превращатися в творчий. А тобі тут собі безопасся взяв, це у нас яблуко. Таке, бачите, сердечка такі прям жовті. Ух ти. О, тут також діорит. Цікаво, андезит є. Вау, ще граніт. Граніт добуваємо. Так. Так, от так, от так, от так, от так. Нормально. Так. Давайте попробуємо вижити десь тут нормально. <laughs> Не знаю, а як же піднятися тепер? Ну, давайте за допомогою діорита. Чи діорита не вистачить, як ви думаєте? Пишіть в коментах. <laughs> Ну, думаю, хватить. Ні, не хватило. Треба запасти. А, в мене ж є ще гранит. Опа, а тут ще гранит один залишився. Так, мені треба дивитися, чи моби не завелися, бо ж мені треба. О, кульбабки можна. Так.
Так. Так, ого, там дивіться, скільки островів. Вроде тільки щось создався тільки світ таке. Як то ви дивились там кіно таке про світ. Так, а чому не пропадають рівні? Не зрозумів я так. Так, ай! Ой, господи, а мені навіть за воду не можна падати. О, давайте зараз, у мене є лопата. А, господи. Вона швидко спортиться, тому що це золота. Я хочу собі золоту. Так, давайте так, пісочка трішки, бо треба ж нам чим-то і запаститися. Моби скоро вже заведуться, бо вже. О, бачите, вже вечеріє. Давайте, а, я ж не взяв собі як його. О! Топор не взяв собі, бо. А, воно вже і спорчується, капець. Так, хватає, давайте це доб'ємо і все. Так, круто. Ну можна ще рибки половити, бо щось мені їсти. Нам вже можуть іще предмети випасти, бо. Давай, випадай мені, випадай мені. Так що так там можуть навіть і по ножі випасти разне, таке все. Круто. А риб, давайте на тій стороні. Давайте десь отут. Давайте отут половимо. Так, а якщо далечині воно що не ловиться? Тьфу, воно щось не ловиться. Ага, мене є меч. А звідки він взявся взагалі? Ух, капець. Це добре, що меч є. Ну, я його не хочу брати. Бо мені так хочеться поки. Вау, бачите, он портал такий. Там портал знаходиться такий. Block Crazy там портал так. Block Crazy портал називається. І сама та гра називається, і портал. Так. Ну, я хочу ніч поки. Так. Ладно, нічого не ловиться, ну зато зараз. Дайте як тут знайдемо коментарі. Ага. Так, а ну давайте время. Тут північ. О, зараз будемо бігати. Ух ти, тут є такий озерце є, вау. Ну, моби, рождайтеся, давайте. Всього тут свинка була. Хм. Так, а де свин? Де, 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 де? Так, нікого поки немає. А, є вже зомбак, є, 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 є. Так, є. Так, один моб вже. О! Моб один вже знищен. Так. Давайте зараз яблуком, бо проходити я ще не знаю, скільки взагалі. А давайте спортим свою лопату до кінця. А, все, спортив засугалася. Так, давайте ще оце пісок, все. Так, один зомбак всього. Та як то свинка одна, так і один зомбак. Чи є хтось тут? Я тільки що почув, хтось так хакнув. Може, то житель десь тут завівся, хто його знає. Ну, говорять, жителі не заводяться взагалі. А!
<laughs> Так, а там що надо заплава вообще? Я бачу там. Вау, тут желізо є, ну тут просто блоки желіза випадуть. Давайте ще трошки так. Вау, мені насіння випало. Круто. А як так десь зомбаки появляються або скелети? Це треба ждати десь, ну не знаю, минут, ну хвилин десь 40, десь так, друзі, давайте підождемо. Я не знаю, друзі, чи тут шахта є, чи ні. Бо я такий острів знаходив, де є шахта. Не знаю, давайте зараз. А ти чого десь тут таким шарудіння там? Десь там, не пойму, а мобів я не бачу. Може, то там і правда де шахта може бути, бо. Так. У жителів вже поста. Капець. А, о, я вже. А, давайте яблуко даємо. А, мій одне. Ага, я скелетів тільки що бачив. Ви також бачили? А, привіт, скелети. Так, пока. Ой! Так, а ну, падаємо в воду, пока. Все, забрали. Все. Так, а ну давай, скелет. О, у нього зачарований. Ух, круто. А ну давайте зараз. Іде. О! Ну так треба його обхитрити. О, даже він мені випав, даже ще вийшов. Ну, нормально, друзі. А, он забаг завівся. Прикол. Вау, даже два. Ну, мабуть, даже і третього знайду. Я думаю, не знаю. Так, даже три. Третій зомбак. Так. О, даже кріпер. Ну так, я вже ось утріє потихеньку. О, кріпер та павук. Вау. А, взірвався. А, павук, думав, я й павук зірвався. Ще. О, все. О, дякую, що. О! Так це вже утріє, зараз відео закончим, друзі. Якщо виключиться запис екрану, це в мене закінчилася там пам'ять. І вона швидко закінчується, друзі. Бачите ось от те. Так, ага, да-да-да-да-да. А, кріпер! Ух ти, фу, мені все випало. Медленно йде рівень 36. А ну нормально, все одно. То що 36 рівень, ніфіга собі. Так, давайте, майже тут і не було. А, тьфуй. <laughs> Я думала, там якась руда. Вау, давайте це. Собі отак просто. Ну що ж, якщо виключиться, так виключиться, я не знаю, друзі. Що цієї записі, блін. У мене є ігра скачує тоді. Ну, що? Не знаю, що робити, друзі. Ну, мабуть, заканчувати вже. Ну що, друзі, з вами, як завжди, я був Богдан Банан. І давайте заканчувати це відео. Ставте лайки та підписуйтесь, якщо ви любите канал. Та до побачення, друзі. Та підписуйтесь на канал і до побачення.